А уявіть-но собі гру, таку просту, що її правила зрозуміє навіть дитина, але при цьому настільки потужну, що вона може змінити життя цілого міста. От сьогодні ми й зануримося у світ роману «Полліанна» Елеанор Портер, щоб розкрити секрет цієї, на перший погляд, дитячої забавки.
І ось тут постає головне питання: а чи справді можна знайти привід для радості, коли здається, що все просто валиться з рук? Саме це питання проходить червоною ниткою крізь усю книгу і, власне, є ключем до філософії Полліанни.
То що ж це за гра така? Давайте розберемося в її правилах. Вони до смішного прості, але саме вони і зробили цю історію безсмертною.
Правило тут всього одне, і воно, дивовижно просте. От саме за ним і живе Полліанна, і саме його вона намагається донести до всіх навколо. Можливо, це звучить трохи наївно, так, але, як виявилося, у цій простоті і ховається якась неймовірна сила.
Але звідки ж усе це взялося? Кожна велика ідея має свій початок, і історія цієї гри, треба сказати, дуже зворушлива.
Справа в тому, що родина Полліанни була, м'яко кажучи, небагатою. Батько – звичайний пастор, тож вони часто залежали від пожертв, навіть коли йшлося про дитячі подарунки. Просто спробуйте уявити це дитяче розчарування. Вона так сильно мріяла про ляльку, а натомість отримує милиці. Ну, здавалося б, що може бути гірше? І ось тут, у цей момент розчарування, відбувається щось дивовижне. Батько Полліанни не просто її втішає, він дає їй інструмент, який змінює геть усе. Саме з цієї фрази, з цього простого зауваження і народжується легендарна гра в радість.
Гаразд, правила гри ми тепер знаємо. Давайте подивимося, як її головна гравчиня потрапляє у новий, зовсім нерадісний світ, коли після смерти батьків переїжджає до своєї тітки.
Отже, картина така. Осиротіла дівчинка з майже порожньою валізою приїжджає до своєї заможної, але абсолютно чужої тітки. Контраст між бідністю та самотністю Полліанни і багатством її нової родини просто вражає. І замість теплого прийому, що вона отримує? Спекотне порожнє горище. Ця кімната – ідеальний символ тієї холодності і черствості, з якими її зустріли в новому домі. І ось тут ми бачимо, в чому, власне, сіль усієї історії. Це не просто конфлікт тітки та племінниці, ні, це зіткнення двох філософій – світу суворого обов'язку проти світу невгамовної радості.
Ну добре, а як взагалі маленька дівчинка зі своєю простою грою може щось змінити? Як вона може вплинути на ціле місто, повне похмурих людей, і на свою кам'яну тітку? Давайте подивимось, як це працює.
Полліанна не намагається влаштувати революцію. Ні-ні, вона діє значно хитріше. Вона починає з малого, запускаючи такий собі ефект доміно. І її щира радість виявляється напрочуд заразною, поступово поширюючись від однієї людини до іншої.
І ось вам конкретний приклад, як це спрацювало. Замість того, щоб скаржитися на жахливу кімнату, Полліанна знаходить чому радіти – чудовому краєвиду з вікна. І ця її невинна радість виявляється потужнішою зброєю, ніж будь-які докори. Вона просто змушує тітку відчути сором.
Та найцікавіше, що історія Полліанни не закінчилася на останній сторінці книги. Її вплив на реальний світ виявився просто колосальним.
47. Здавалося б, просто число. Але тільки вдумайтеся, за перші 7 років книгу перевидали 47 разів. Це був справжній культурний феномен. Це означало, що люди відчайдушно потребували надії, і Полліанна її дала.
Це був не просто успіх, це був справжній вибух. Сама Мері Пікфорд, головна зірка тогочасного Голлівуду, заплатила неймовірні гроші за права на фільм. По всій країні, як гриби після дощу, почали з'являтися клуби Полліанни. Історія просто вийшла з-під контролю і зажила власним життям.
І ця історія продовжувала жити. Ця хронологія – найкращий доказ того, що ідея Полліанни не підвладна часу. Кожне нове покоління знаходило в ній щось своє, щоразу даваючи їй нове життя.
І це давно вже не суто американська історія. Універсальність ідеї Полліанни знайшла відгук у серцях людей на різних континентах і в абсолютно різних культурах.
І географія тут справді вражає. Бразилія, Туреччина, Японія – кожна культура знаходила щось своє в цій простій історії про дівчинку та її гру. Це лише доводить, що прагнення до радості, воно не має кордонів.
І врешті-решт, уся ця історія приводить нас до одного простого, але неймовірно глибокого питання. Можливо, справжня спадщина Полліанни – це не книга і не фільми, це інструмент. Інструмент для життя, доступний кожному. Тож, чому можна порадіти просто зараз?